Уявіть, тривог стане в рази менше. Часи, коли вся область бігла в укриття через один дрон, можуть піти в минуле. В Україні тестують нову систему оголошення тривог, яка працюватиме по конкретних районах, і це дійсно level up. Давайте по цифрах. З початку повномасштабного вторгнення в Україні оголошено понад 50 тисяч повітряних тривог. Найдовше тривала понад 50 годин. Що це по втратах? Якщо тривога триває 2 години в області, де працює 1 мільйон людей, то це мінус 2 мільйони втрачених людиногодин. За цей час можна виготовити продукцію та надати послуг на сотні мільйонів гривень. Далі за ланцюжком, як зазвичай. Продукція – це доходи і прибутки, прибутки і доходи – це податки, а податки – це забезпечення ЗСУ всім необхідним. Але замість цього зупинені виробництва і люди по сховищах. А тепер уявіть, що тривога більше не паралізує всю область, лише там, де є реальна загроза. В середньому в областях 8-10 районів. Тобто, якщо тривога в одному районі, то інші 9 продовжують працювати. А значить, і втрати економіки мають так само скоротитися відсотків на 80-90. Але є нюанси. Потрібно, щоб технологія працювала чітко та без збоїв. Саме тому зараз у Черкаській області йде тестування. Перші результати вже скоро, і якщо все окей, система стане національною. Тож чекаємо на нову модель оголошення тривог. Менше хаосу, більше продуктивності, бо майбутнє – це коли країна працює, а дрони не заважають заробляти на перемогу.